Чому кіт став постійно ховатися? Це погана ознака. Кішки відомі своєю звичкою кудись залазити. Будь-який пухнастик обов'язково зверне увагу на коробку, що стоїть у кімнаті. Крім того, тварина, що нявкає, навряд чи проігнорує сумку і відкриту шафу. Прагнення пухнастика опинитися в будь-якій із цих речей пояснюється мисливським інстинктом. Кішка хоче спостерігати за обстановкою, залишаючись при цьому непомітною. Можливо, вихованець розраховує побачити пацюка або якийсь інший потенційний видобуток. Однак, якщо дія виконується не заради полювання, а для того, щоб просто сховатися, то господареві тварини варто насторожитися. Якщо кіт довгий час відмовляється залишати коробку або меблевий виріб і не горить бажанням вивчати навколишній простір, то справа не в мисливському інстинкті. Чому кіт постійно ховається? Бажання пухнастика сховатися може пояснюватися не тільки прагненням почати полювання. Можливо, вихованець сам боїться виявитися здобиччю для когось іншого. Подібний страх з'являється у тварини в тому випадку, якщо у неї виникли проблеми зі здоров'ям. Не виключено, що пухнастий чотирилапий друг почувається слабким, а значить і вразливим. У такій ситуації кіт боїться, що його побачить хижак, тому вихованець і відмовляється залишати безпечне місце. Таким чином, якщо кіт постійно ховається, його варто привести до ветеринарної клініки. Фахівці з'ясують, чи все гаразд зі здоров'ям у тварини. Любі друзі, чи були випадки, коли ваш кіт постійно ховався? Чи з'ясували ви причину? Обов'язково діліться своїм досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.